Всім привіт! Сьогодні проведемо експеримент, чи зможу я впізнати своїх учнів по голосу. Зараз вони там поки міняються місцями, бо я вже знаю, хто як сидів. І подивимось, чи впізнаю. Сподіваюсь. І так, хто перший, виходьте сюди.
Добрий день, сенсей.
Танюша.
Так.
Супер.
Добрий день, сенсей.
<laughs> Поліна Літвинчик. Так чи ні? <laughs> Так, вони казали, що будуть міняти голоси. Наступний, виходьте самостійно одразу.
Добрий день, сенсей.
Поліна Рудковська.
Так.
Добре.
Добрий день, сенсей.
Поліна Яренко.
Так.
Супер. Так, Полін всіх вгадала, хто сьогодні є. Хто там наступний?
Добрий день, сенсей.
Назар?
Так.
Добре. Ти, мабуть, намагаєшся змінити голос, так?
Так.
<laughs> Хто наступний?
Добрий день, сенсей.
<laughs> Даня. Теж казав, що буде хитрувати і змінювати голос. Так.
Добрий день, сенсей.
<laughs> Хто ще раз?
Добрий день, сенсей.
А тепер по-нормальному можна?
Добрий сенсей.
Женя.
Так. Добрий день, сенсей.
Та що ж таке, Владік? Всі були?
Так!
Всіх вгадала?
Так!
Все. Я рахую за справжнього сенсея?
Так!
Добре, дякую.